Вітаю на каналі Каскад Сандри, і сьогодні у нас знову псевдогайди, і цього разу, напевно, мій улюблений напрямок у вивченні – це управлінство. Перш за все, даний відіграш сподобається тим, хто полюбляє зосередитись на окремих невеличких територіях, порозбудовувати свої домени і мати якийсь контроль над васалами, знати, чим вони живуть і тому подібне. Тобто не розфокусовуватись на усю мапу. Грати ми будемо за Богемію, але перед початком також ви можете обрати собі або це буде самостійна держава, як Англія, наприклад, або також є ще в Індії Пала. Тут треба дивитися на, знову ж таки, територію. У Індії, навіть більше, ніж у Європі, є плодючих ґрунтів, а у Палі їх найбільше. Одна лише проблемка, що тут багато сусідів, що захочуть відгризти вам дупу. Або можна обрати будь-яку територію, котра буде невеличка, і при цьому також буде перебувати на узбережжі. Це сулейхід, але проблема та сама, що й в Індії. Тут поруч Фатіміди, тому або Англія, або Шотландія, або щось із Норвегії. Але це самостійні держави. Я захотів взяти собі Богемію. У Богемії, знову ж таки, є плодючі території. У Богемії живуть чехи, і у них дуже хороша культура на розбудову і на розвиток загалом. Ну і вони під сюзереном імператором. Далі ви побачите, що імператор краще, ніж король у цьому плані. Так, тепер стосовно нашого персонажа. Треба брати третій або четвертий рівень управлінства. Якщо хочете швидше розвиватися, четвертий. Якщо хочете подорозкидувати якісь пункти на скіли, то беріть третій. Серед особистих рис це розміреність. Буде давати і плюс до управлінства, і плюс до здоров'я, і плюс до благочестя, тому що ми католик. Працьовитість буде конкретно так нам давати стресу, але натомість у нас буде плюс і до вчення, і до управління, і до дипломатії. А також ми можемо безперестанно собі вдосконалювати столицю. Ну і остання риса, котра додана ще в передостанньому оновленні, це ексцентричність. Мало того, що вона буде давати нам вченість, буде поліпшувати приріст досвіду щомісячний, то вона також дасть і плюси, коли ми будемо щось вивчати, або коли ми навпаки будемо навчати наших дітей. І стосовно додаткових рис, звичайно, перше-наперше це перший рівень геніальності беремо, плюс до досвіду щомісячно. Далі це знахарство, тому що окрім управлінства нам також потрібно ще і вчення. І нам по ка де, по кулдауну треба буде раз за разом використовувати причастя. Моє улюблене відьомство. Треба бути з ним обережним, щоб нас не посадили у в'язницю, тому що ми все ж таки католик, а католики відьомство не полюбляють. Але якщо все вдасться, то у нас буде ковен, і це плюс до навичок. Ну і доволі неочевидна риса – це лунатизм. Вона дає нам і мінус до відносин, і мінус до здоров'я. Натомість у нас є захист від інтриг, а також це насправді рандом, але з кожним роком збільшується вірогідність появи одного івенту, завдяки якому ми у нашій столиці Можемо побудувати скляний монумент. У германських, до речі, культур ця імовірність дещо збільшена. А у нас, наскільки я пам'ятаю, це плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка того, що цей івент буде. І з кожним роком цей показник збільшується на нуль цілих двадцять п'ять сотих. Знову ж таки, беріть на свій страх і ризик, тому що це доволі рандомно. За усе життя воно може так і не прийти нашому персонажу. Але якщо прийде, це буде непоганий приріст до нашої економіки. Ну і решту ще залишилось у нас двадцять пунктів, ми викидаємо все у навчання, тому що знову ж таки воно нам знадобиться. Так, від самого початку у нас є вже непоганий запас золота. І ми його витрачаємо на те, що нам поки що не з будівлями пов'язано, а з вченням. Ми таким чином можемо собі прокачати наше управлінство до наступного рівня, а також отримати інші бонуси. Тому відправляємося, насправді немає різниці куди, це або Кентербері, або Ватикан, або Візантія. Серед дружин, до речі, обираємо собі когось із інтелектом або геніальністю. Ну, геніальності ще немає, тому беремо інтелект. Будемо сподіватися, що діти також успадкують ці риси. І тепер до прокачки. Беремо вчення. Тут є школярство, і воно нам дуже потрібне, тому що тут є пришвидшення культурного прогресу, тут є пришвидшення розвитку якоїсь провінції, котру ми, до речі, і будемо використовувати. Стосовно тутешніх, нам потрібно буквально двоє. Це управлінець і це шпигун. Ну, в основному управлінець. Ми беремо і до кінця гри просто ставимо, щоб він у Празі підвищував розвиток. У вченні якраз права гілка це також буде підсилювати. Ну і буде закінчуватись тим, що тут знову ж таки є вчений, і він буде давати плюс до розвитку у наших провінціях. І звичайно тут ми обираємо ту, той аспект, де нам дається побільше вчення і розвиток між тим. І у нас ще одна, один пункт такий є у управлінстві, і беремо золоті облігації. Загалом треба першочергово прокачувати архітектуру після вчення, але беремо для початку золоті облігації, і тепер нашого шпигуна беремо і закидуємо у якусь із столиць. У Францію, в Англію, там, де є якісь бонуси. І будемо сподіватися, що він там знайде секрети. Тобто ми знаходимо секрети, ми можемо шантажувати персонажа, підсаджуємо його на гачок, і завдяки навичці золотих облігацій ми можемо із персонажів, що на гачку, збивати кошти. Нестабільно, але інколи приносить непоганий дохід. І відразу ми модифікуємо контракт із нашим сюзереном. Ми даємо йому більше військ, тому що насправді військами ми керувати особливо то й не будемо. Ми доволі таки нейтральні будемо по плану проходження, і ми собі беремо права на раду. Модифікуємо, і тепер ми можемо собі засідати у нього у раді. І я казав, що він імператор і це краще, ніж король, тому що якби це був король, ми б отримували плюс два до золота, а не плюс три.
як від імператора. Ну і окрім цього, з наших доменів буде більше податків, і наші будівлі будуть задешевше коштувати. А коли ми будемо вивчати управлінство, ми ще й швидше це будемо робити. І можемо, до речі, порозпускати наявні тут війська, у разі чого у нас завжди будуть кошти, щоб винаймати найманців. І між тим, від початку потрібно поліпшувати відносини із Папою Римським. Ну, тому що ми католики і можемо з нього вибивати гроші. Території, як такі, поки не чекаємо. Але якщо ви вирішили почати із забудови, то беріть щось на кшталт лісоповалу. Беріть ті будівлі, котрі перш за все зменшують час вибудовування усіх споруд. А після цього беріть будівлі по типу е, полів. Вони будуть з четвертого рівня вже поліпшувати розвиток. Тобто у довгостроковій перспективі нам потрібно тут пробафувати розвиток. Поки що ми далі цих територій не будемо йти, але ми будемо будовувати міста. До речі, пораджу модифікацію Holder Manager. Вона не скидує нам досягнення, що дуже добре. Натомість ми можемо тут деякі приколюхи мати. Ця модифікація дозволяє викуплювати нові комірки за трохи великі гроші. А також, що більш цікаво, якщо ми маємо владу над якимсь поселенням, ну, церковне угіддя або міські угіддя, ми можемо їх перебудовувати або у замок, або у церкву, ну і навпаки, якщо це церква, то у місто і в замок. Чому я це говорю? Бажано замки прибирати. Тут є замок, і його краще перебудувати у угіддя міста, тому що у міста, на відміну від замка, є гільдії, котра з першого рівня вже дає плюс до розвитку. І якщо тут це зрозуміло, то ось по сусідству є наш васал, і в нього аж два графства, де шість комірок, вони майже не зайняті, і тут дуже добре можна впровадити розвиток. Але поки що у нас є свої території, у майбутньому ми будемо розвивати своє управлінство і тому подібне, і доменів може в нас бути більше. Ну і серед таких інших будівель тут, звичайно ж, це Чеславська шахта. Перший рівень, уже плюс три до золота, уже плюс до податків і уже плюс до розвитку. Можна почати з того, щоб вдосконалити до другого рівня замок, а по, а опісля відразу вдосконалити до другого рівня шахту. Буду давати плюс п'ять. Але я трохи пообчекаю з цим, і нам треба чим пошвидше перейти у королівство. Благо, у нас тут якраз два герцогства, і у нас території королівства Богемії, усі присутні, тому це не буде проблемою. І по завершенню вчення, якщо у нас з навичками, в принципі, у цій сфері все добре, тобто якщо у нас вчення прокачане непогано, а в нас воно двадцять вісім, не забувайте, що ще й дружина дає непоганий баф, і ми з цього отримуємо п'ятий рівень управлінства, що бафає нам усе з цим пов'язане, а також вчення, а також ми отримуємо з цього артефакт, що поліпшує досвід від вчення і дає престиж. Престиж насправді дуже мало, але краще, ніж нічого. І також три додаткові пункти на прокачку, і їх всі ми витрачаємо на праву гілку в архітектурі. Тут буде і плюс до розвитку нашої столиці, і плюс до швидкості побудови, і мінус від вартості цієї самої побудови. Повернулися у столицю, і насправді треба знову відправлятися в якусь активність, треба йти в пілігримство, тому що нам, ну, по-перше, треба чим побільше подорожувати. Це буде давати нам приріст до досвіду у різних аспектах, а також можна отримати непогані навички, непогані додаткові риси, що також будуть вкачувати нам управлінство. До прикладу, якщо ми багато подорожуємо і прокачаємо сезонні подорожі до другого рівня, це буде плюс давати до управлінства. А якщо взагалі мандрівка, то це ще й буде давати плюс до здоров'я. Коли у нас з'явилося вже королівство, ну, перш за все, нам треба на максимум вкачати собі тут усі аспекти у нашому королівському дворі, що буде давати нам непоганий приріст до нашого визнання династії, до престижу, і у нас взагалі адміністративний двір, що знову ж таки дуже сильно нам допомагає. З першого рівня усі споруди будуються швидше, коштують менше, а з сьомого рівня у столиці буде кращий розвиток. Плюс нуль цілих два десятих у місяць. Якщо ж буде десятий рівень, що доволі складно зробити, для цього треба артефактів купа, то це ще із васалів буде більше податків. І тепер щодо дворових посад. Перш за все, це, звичайно, королівський архітектор, завдяки якому споруди будуть зводитись швидше. Далі це антиквар, той, хто буде нам робити артефакти. Відразу з цього моменту ми можемо замовити собі артефакт і обрати саме книгу. Вона буде бафати нам навички і давати престиж, і давати велич двору у кращому випадку. І завдяки тому, що у нас є п'ятий рівень по управлінству, ми можемо замовити собі артефакт, саме пов'язаний із цим. Стосовно також дій, не забуваємо ставити галочку на містичному єднанні, щоб його робити по ка де, також на розвитку столиці, ну і на тому, що пов'язане зі зниженням стресу. Ну і також це потрібно зробити і з тренуванням до турніру. Так, інколи це може дати вам травми, для цього вам потрібно мати весь час файного лікаря, але якщо все окупиться, у нас можуть бути навичка сильний, що знову ж таки буде подовжувати наше життя. І говорячи ще про стрес, тут доволі часто будуть усілякі полювання, пірушки і тому подібне, тому робити це нам абсолютно немає ніякого сенсу. І повертаючись ще до наших придворних посад, тут також потрібно знайти няню, котра буде збільшувати імовірність того, що наша дитина матиме якісь особливі події, котрі збільшать нашій дитині вірогідність того, що в неї буде ліпша, ліпше вчення, коли вона виросте. Ну і з тією самою метою ми, звичайно, беремо придворного вчителя. І з різною успішністю нам будуть даватися артефакти, пов'язані з управлінством. Тут дає плюс п'ять до щомісячного росту досвіду. Враховуючи, що у нас вже є одна книжка при собі, це буде плюс п'ятнадцять. Тобто, коли ми допрацюємо вчення тут, то ми зможемо доволі таки швидко наздоганяти архітектуру по управлінству. На все про все пішло десь шість років. На все про все уйшло шість років. Ми якесь підґрунтя зробили для початку, і тепер треба саме забудовувати наші території. У цьому нам ще і допомагає наша культура, тому що чехи доволі працьовиті. Вони раз у рік підвищують розвиток своїх графств, якщо там щось збудувалося, а також отримують більше стреса, але натомість будівлі самі по собі будуються швидше. І тепер стосовно наших ще спадкоємців поговоримо, тому що завдяки тому, що ми, до речі, ексцентричний, коли ми вчилися в університеті і коли ми зараз будемо навчати нашу дитину, то будуть інколи доволі цікаві моменти, котрі можуть нам дуже допомогти. І тут ми можемо нашій дитині, якщо ми, власне, її навчаємо, то ми можемо зробити так, щоб вона перейняла частину якусь наших рис. І доволі прикольно те, що вона при цьому може ще свою отримати, а ми свої риси раз у шість років можемо перекидувати з чотирьох років, починаючи, тобто можемо перекинути хоч всі три за якоїсь успішності, і при цьому вона ще отримує свою. Тобто, коли виросте, вона може мати чотири їх. Власне, про що я говорив? У нас є ексцентризм, і завдяки цьому ми можемо ще з дитинства привити нашій доньці атлетизм, що знову ж таки підсилює її здоров'я. Окрім цього, артефакти дають ще і можливість отримати визнання династії плюс сто, а інколи плюс сто п'ятдесят і більше. Що знову ж таки непоганий приріст, враховуючи, що за всі ці роки ми всього отримаємо його плюс сто, а тут лише за один артефакт. Коли ми закінчимо із вченством, то ми переходимо назад на управлінство і тут беремо плюс десять до приходу золота. Воно буде на кожні сто монет, котрі ми заробимо, накидувати плюс десять. Стосовно нашої династії. Тут, якщо брати родину, нам потрібно дійти до другого рівня, де завдяки цьому усі наші діти будуть отримувати кращі... Ми... Далі ерудиція. Тут насправді нас цікавить саме третя частина. Окрім того, що буде плюс до вчення, буде і плюс двадцять відсотків до розвитку. Решта нам особливо не потрібна. Так, бюрократія виглядає доволі смачно, що буде нам поліпшувати навички за кожного, хто у раді. В принципі, кров нашої родини також нас цікавить. Ну, як мінімум, перша частина, котра успадковування хороших навичок, рис, нас буде збільшувати вірогідність. А так, то тут усе нам підходить, аж до того, що нас у всієї династії буде збільшені роки життя. Активності, інші частини, війська, інтриги нам особливо не потрібні, тут хіба що ще права. Тут іде мінус від створення титулів, тут іде плюс до вчення, тут іде мінус до вартовності будівель. Знову ж таки, і під кінець воно пасивно усім збільшує кількість доменів, що можна отримувати. Але почнемо, напевно, ми саме із крові. Хоча у нас вже є троє дітей, і у всіх є інтелект, як у їх матері, але хотілося б, щоб ще ці вроджені риси покращувалися. Стосовно артефактів також не слід пропускати і тих, у кого є натхнення, тому що коли вони завершать з цим, їх можна запихнути на придворного артефактора, і вони з певною вірогідністю знов отримують натхнення через якийсь момент. Або не отримують, але так чи інакше у нас буде збільшена велич двору. І якщо ми все правильно зробили по придворних, по вченню і тому подібне, то у нас наша спадкоємиця, як ви бачите, має четвертий рівень по управлінству, що вже доволі непогано. Говорячи ще про управлінство, не будемо забувати, що Прага сама по собі прям прекрасне місто. Як герцогську будівлю я завжди беру королівські угіддя. Вони дають вже з першого рівня непоганий приріст до золота і до розвитку, а в майбутньому ще й збільшується це. Ну і тут є університет. Для цього нам потрібно бути четвертого рівня по престижу, що насправді, враховуючи, скільки тут полювань і тому подібне, не дуже то і велика проблема. Ну і також, щоб наша тутешня територія мала тридцять розвитку, що знову ж таки не проблема, враховуючи культуру і враховуючи, що тут розвиток збільшується раз за разом. Коли у нас буде покінчено із архітектурою, то ми можемо йти через скупість. Бажано починати з лівої гілки, тому що тут іде плюс до податків із республіканських васалів, а республіканські васали – це міста, тому починати краще із них. Ну і взагалі з васалів тут буде зніматися більше плати. Ну і закінчуватись це буде взагалі зняттям податків на п'ятнадцять відсотків більше. А от адміністрація, насправді вона не варта того, щоб аж сюди все прокачувати. Ліпше повернутися до вчення і прокачати собі або здорове тіло, або теологію, якщо ви хочете собі переінакшити релігію. І загалом, поки ми ще живі, я думаю, ми ще довго будемо живі, і в нас достатньо управлінства на кількість доменів, ми можемо якраз підвищити собі авторитет корони і почати забирати трохи у васалів їх території. Бажано при цьому мати золотом, щоб у разі повстання ми могли собі приспокійнісінько найняти війська і починати радше із тих васалів, котрі більш охоче віддають свої території. Відносно доволі швидко ми перейдемо у високе середньовіччя, і тут нам потрібно досліджувати, ну, перш за все, це вітряки. Вітряки будуть давати нам будівлю, котра буде бафати нам як розвиток, так і золото, а також буде давати плюс один до доступних комірок на розбудову. А після чого нам потрібні будуть гільдії. Ну і звичайно, коли будуть четверо дорослих у нас, ну, троє дітей і ми четвертий, хто має секрет відьомство, то звичайно ми можемо собі створити цілий ковен. І тепер на постійній основі будемо отримувати собі раз у п'ять років додаткову навичку. На територіях, котрих я позабирав, тут тепер усюди міста, а отже настав час забудовувати їх для подальшого розвитку. А на деяких інших територіях, наприклад, як в Празі, у деяких містах є ще й плодючі землі. Тому це вдвічі краще. Є така справа, що здебільшого Навіть якщо у нас будуть хороші відносини із Папою Римським, ми в нього золото не зможемо взяти, тому що чим сильніше ми стаємо, тим більше золота ми з нього потребуємо, а в нього його ніколи не буде. Тому, як варіант, що відправити треба нашого шпигуна до нього, щоб він вивідував у нього всі секрети. І коли він буде в нас на гачку, ми можемо запросто з нього вибивати потрібні суми. сто п'ятдесят п'ять золота, наприклад. Так, нам уже скільки? п'ятдесят п'ять, і ми нарешті отримали навичку сильний. Це плюс до доблесті, середній плюс до здоров'я. У нас зі здоров'ям все в порядку, тому що ми перейшли після жадібності на здорове тіло. І, в принципі, ми ще довго проживемо, попри свій вік. І, в принципі, нам потрібно також відвідувати турніри. Тому що є, наприклад, стрільба із луку і їзда на коняках. Якщо стрільба із луку дає нам плюс до здоров'я, то на коняках ми отримаємо більше визнання нашої династії. Ну і не забуваємо про настільні ігри, про поезію, котрі будуть бафити нам приріст досвіду. По ідеї, так само як і з полюванням, можна час від часу йти до сусідніх правителів і брати участь у цих турнірах. Ну і заразом ми, коли відвідували ці всі полювання, ми підняли собі рівень, і отже, як тільки прийде золото, тепер можемо брати собі тут університет. Окрім вже раніше сказаного розвитку і визнання династії, також буде нам і пробафувати і щомісячний приріст того, що ми вивчаємо, і також це і плюс до швидкості вивчення відповідних інновацій, і також це за кожну набожність нам і плюс до вчення. Ну і не забуваємо, що завдяки перемогам, <laughs> а ми перемогли на якийсь подив, ми отримаємо і престиж, і золото додаткові. А подорож сюди майже нічого не вартувала. Так, ну і звичайно ми отримали з цього артефакти, вони нікудишні, але ми можемо їх переплавити. І з цього всього ми отримаємо непоганий дохід. Ми перемогли в обох дисциплінах, а тут, в принципі, у нас є місця ще, тому до придворного її величі непогано буде ці артефакти посувати. Ну і коли дослідження з вітряками завершиться, треба трохи призупинити розбудову міст і перейти на розбудову вітряків. Вітряків, водяних млинів, решта два васали, що тут було, також я їх території перебрав собі. Тепер в мене ще дві зайві території, і усюди, де міг, я порозбудовував, майже усюди, де міг, я порозбудовував млини, водяні і вітряні, і виходить, що вже майже плюс сто золота за місяць. Це при тому, що вони ще не поліпшені, а їх можна відразу поліпшити. Це при тому, що ще не всі міста розбудовані. І, в принципі, так далі буде доволі нудненько, але, до речі, не забуваємо про те, що можемо здирати плату з тих, хто у нас на гачку, а завдяки нашого шпигуна тут багато хто у нас на гачку сидить, і це непогано. З часом це як сніговий ком.
На початку небагато, а потім все більше і більше тих, з кого ми можемо знімати цю плату. Що, в принципі, відноситься і до територій. Повсюду вони вже доволі непоганий розвиток мають, особливо на фоні довколишніх територій. Ну, окрім того, щоб просто подорожувати, ми також можемо і самі влаштувати свій власний турнір, і чим більше коштів ми віддамо за призи, тим більша вірогідність, що тут буде щось вкрай цікаве. Вони можуть або вчення підвищувати, або управлінство, або збільшувати кількість доступних доменів, тому ліпше вкладатися сюди по максимуму. Щоправда, цього разу у нас просто нормальні артефакти доволі хорошої якості, котрі не поступаються по силі вже наявним і, в принципі, підвищують нам непогано велич двору. Що ж, я вам скажу, залишився мені рік. Ну, завдяки тому, що у нас прокачане здоров'я, то мені заздалегідь сказано, що залишився лише рік. По прокачці, як бачите, по вченню, по управлінству все є, і навіть одна гілка по дипломатії. Все ж таки вирішив піти по сімейству. Дохід майже до трьохсот, кількість території тринадцять, один єдиний васал залишився з однією єдиною територією, і навіть якщо забирати, то дуже легко це буде, але не суть. Війська майже дванадцять тисяч, ну, одинадцять з половиною. Все це за рахунок не стільки будівель, скільки розвитку. Тому що, окрім того, що розвиток дає гроші, він ще також дає нам і ополчення. Як ви бачите, тут доволі сильно розвиток зріс, навіть на фоні цього. Прага в нас тепер більш розвинена, ніж навіть Константинопіль, ніж навіть Рим. Напевно, що більше нічого такого не бачу. Напевно, що Прага тепер найбільш розвинена місцина взагалі по всьому світі. Тут є університет. Я вже підготував собі наступного спадкоємця, повністю його вивчив. Він у нас геніальний, у нього четвертий рівень вчення. У нього, щоправда, немає трудоголізма, і не встиг я його зробити, але ексцентризм і стриманість в нього є. Він у нього вже є щоденник, отже, стрес йому не страшно. До речі, такий прикол ще, що в імперії ми, типу, на третьому місці, але це через те, що я голосував не за себе. Якщо я проголосую за себе, то ми будемо на першому місці. Тобто, якщо зараз я встигну вбити імператора, то я стану імператором наступним цих територій, що саме найцікавіше. Мені це, щоправда, не потрібно, тому треба це прибрати на кого завгодно. І виходить, що спадкоємець наш тут буде. Ми йому видамо якийсь зараз замок. Для чого? У нас є королівство Богемія. Феодалізм, ми додаємо право феодальні вибори, і такі самі феодальні вибори ми додаємо на усі герцогства. Тепер наш цей спадкоємець, наш онук, він майже найкраще має управлінство, при тому, що йому лише сімнадцять років, що прекрасно. Ми йому передаємо ці території. Напевно, ми йому передаємо, ми можемо йому вже, в принципі, всі території передавати.
Нам вже недовго залишилось, якщо ми помремо раніше часу, то це буде проблематично. І тепер ми ще і голосуємо тут за цього свого спадкоємця, щоб ці герцогства передалися йому. І таким самим макаром ми будемо діяти і з королівством. Е, нікого тут іншого, хто б міг нам завадити, немає. Е, ну, окрім, власне, нашого спадкоємця, ну він за себе буде голосувати. І тому за королівство ми робимо те ж саме. І тепер всі ці території точно відійдуть йому, в незалежності, скільки у нас там спадкоємців, в незалежності, що тут є. Якщо ми тут подивимося, тут ніяких втрат немає. Тобто, як це зазвичай буває, що перейде комусь іншому. Цей самий спадкоємець у нас навчався в університеті у Празі. Як тільки перейде до нього володарювання, до речі, йому також буде вісімнадцять, ми знову його відправляємо в університет. І ще його дружина майбутня, наша праправнучка, вона також геніальна, і ми її вже не встигнемо вивчити. Цим, цим займається її чоловік. І ми також вчимо її через університет. Тобто у неї буде, знову ж таки, багато тут управлінства, і за рахунок цього вона буде давати хороший бонус, коли буде дружиною. Стосовно культури, тут все доволі швидко прогресує. Гільдії, вітряки, укріплення, це все є. І ось таким чином ми собі отримали чималий прибуток. Ну, зараз навіть за рахунок того, що ми маємо ще одну територію, ми все однак маємо плюс шістдесят вісім. Якщо взяти імператора, то в нього приріст, о, шістсот шістдесят шість мінус, в нього приріст шістнадцять. Якщо правильно користуватись територіями, якщо правильно передавати відьомство, тому що я і відьомство йому передав, а якщо мати ковен, якщо мати все, то це буде давати свої плоди. Що ж, сподіваюся, даний ролик вам був до вподоби. Вам, мовляв, канал Каскад Сандри, і до наступного разу.